Дніпро-1 – це команда, яка вперше в своїй історії дебютувала у єврокубках. Команда, яка не боїться грати проти будь-якого суперника. Команда, яка показує свій бойовий дух на аренах Європи. Ну і, звісно, команда, за яку не соромно. Ще у сезоні 2017-18 дніпряни грали у другій лізі України, а вже сьогодні їхніми суперниками є професійні клуби Європи. З початком повномасштабної війни РФ проти нашої держави в українській прем'єр-лізі прийняли рішення достроково завершити чемпіонат України сезону 2021-22. На момент дострокового завершення чемпіонату Дніпро-1 зіграв 18 матчів, маючи в своєму активі 40 очок і посідаючи третю сходинку в турнірній таблиці. Він гарантував собі право зіграти у плей-офф раунді Ліги Європи сезону 2022-23. Треба зазначити, що підопічні Олександра Кучера всі свої домашні єврокубкові матчі грали у Словаччині, тому що в Україну прийшли орки-освободітелі. 2 серпня 2022 року відбулось жеребкування плей-офф раунду Ліги Європи. Дніпряни отримали собі в суперники кіпрський АЕК з міста Ларнаки. І вже 18 серпня 2022 року відбувся перший історичний поєдинок раунду плей-офф Ліги Європи, в якому Дніпро-1 номінально вдома приймав кіпрський АЕК. Цей матч завершився поразкою дніпрян 1-2. За Дніпро-1 в тому матчу вже наприкінці другого тайму Сваток забив гол. Також треба згадати, що вже після голу Сватка у доданий до другого тайму час Сарапій отримав червону картку. У підсумку перший свій матч у єврокубках дніпряни програли і встигли навіть заробити вилучення. Але не забуваємо, що також вдалося забити свій перший м'яч на такому рівні. Потім, 25 серпня 2022-го, Дніпро-1 вирушив до Ларнаки на матч відповідь проти АЕКа. На жаль, в тому поєдинку дніпряни розгромно поступилися кіпріотам 0-3. Із загальним рахунком 5-1 кіпрська команда пройшла далі, а Дніпро-1 продовжив свій єврокубковий шлях вже у Лізі конференцій. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. 26 серпня 2022 року відбулось жеребкування групового раунду Ліги конференцій сезону 2022/23. Дніпро-1 отримав собі в суперники нідерландський АЗ з міста Алкмар, кіпрський Аполлон з міста Лімасол та Вадуц з Ліхтенштейну. 8 вересня 2022-го дніпряни номінально домашнім поєдинком стартували у першому турі групового раунду Ліги конференцій проти АЗ. Цей матч завершився мінімальною поразкою української команди 0-1. Після першого туру Дніпро-1 знаходився на останньому місці в турнірній таблиці, не маючи в своєму активі жодного залікового балу. 15 вересня 2022-го підопічні Олександра Кучера вирушили до Кіпру на матч з Аполлоном у другому турі. Цей поєдинок завершився впевненою перемогою дніпрян 3-1. За українську команду в тому матчі забивали 11-та хвилина Рубчинський, 26-та хвилина Довбик та 45-та хвилина Довбик робить дубль. Після другого туру Дніпро-1 піднявся з останньої сходинки в турнірній таблиці на другу, маючи вже в своєму активі перші три очки. 6 жовтня 2022-го українська команда в третьому турі номінально вдома приймала Вадуц з Ліхтенштейну. Переможця в цьому матчі не було, рахунок 2-2. За дніпрян забивали. П'ята хвилина Довбик, 78-ма хвилина Піхальонок. Після третього туру Дніпро-1 залишився на другому місці в турнірній таблиці, маючи 4 очки. 13 жовтня 2022-го наша команда в Ліхтенштейні у четвертому турі зустрічалась з Вадуцем. Рахунок матчу 2-1 на користь Дніпра-1. Відзначились в тому матчі. 25-та хвилина Амаш, 91-та хвилина Довбик забив переможний м'яч. Після четвертого туру дніпряни закріпилися на другій позиції в турнірній таблиці, маючи вже 7 очок. 27 жовтня 2022-го номінально вдома Дніпро-1 у п'ятому турі зустрівся з Аполлоном. З мінімальним рахунком 1-0 перемогу святкували футболісти Дніпра-1. Єдиний і переможний гол у матчі забив Піхальонок на 39-й хвилині. Після п'ятого туру дніпряни вже остаточно закріпилися на другому місці в турнірній таблиці, маючи 10 очок. 3 листопада в останньому шостому турі Дніпро-1 вирушив до Нідерландів, де зустрівся з АЗ. Цей поєдинок мав велике значення для обох команд. Дніпрянам в цьому матчі потрібно було перемагати для того, щоб фінішувати на першому місці в турнірній таблиці, адже воно дає можливість вийти з групи відразу в 1/8 фіналу Ліги конференцій, а друге місце в 1/16 фіналу. Але Дніпро-1 не зміг здолати АЗ. З рахунком 2-1 перемогу святкував колектив із Нідерландів. Гол за дніпрян в тому матчі забив Довбик на 40-й хвилині. У підсумку Дніпро-1 фінішував другим у своїй групі, маючи 10 очок у своєму активі, 3 перемоги, одну нічию та 2 поразки. З таким результатом дніпряни потрапили в 1/16 фіналу Ліги конференцій. 7 листопада 2022 року відбулось жеребкування 1/16 фіналу Ліги конференцій. Дніпро-1 отримав собі в суперники дуже знайому команду. Жереб знову звів дніпрян з кіпрським АЕКом із Ларнаки. Ці два матчі з кіпріотами мали принципове значення для підопічних Кучера. Дніпрянам хотілося помститися АЕКу за виліт із плей-офф раунду Ліги Європи. 16 лютого 2023-го на АЕК Арені Дніпро-1 зустрівся з АЕКом. Рахунок матчу 1-0 на користь команди з Кіпру. 23 лютого 2023-го відбувся вирішальний поєдинок за вихід в 1/8 фіналу Ліги Конференцій. Дніпряни номінально вдома приймали АЕК з Ларнаки. І, на жаль, для Дніпра-1 в тому матчі так і не вдалося забити. Рахунок 0-0. У підсумку АЕК крокує далі, а українська команда на цій стадії завершила свої виступи у єврокубках сезону 2022/23. Ось іще одна команда, яка змогла вписати своє ім'я на європейському рівні. Дніпро-1 – це команда, яка показує всій Європі, що попри війну в Україні, футбол в нас був, є і буде завжди, тому що нас нікому не вдасться зламати, ми сильні.